Усім привіт! Мене звати Oleg Kushnir, я є письменник, коучер, військовий волонтер. І, власне кажучи, вітаю вас на своєму каналі. І хотів би поспілкуватися з вами про важливу тему, тему читання книг. Наскільки це важливо, наскільки це потрібно і наскільки це, власне, є і актуальним. Ми живемо зараз в сучасний світ, коли особливо люди, вони зайняті різними клопотами, різним вирішенням питань, погашенням кредитів, комуналкою і тому подібне. Ми бігаємо інколи як білка в колесі і не маємо часу, на жаль, ні на що. При тому хочу заакцентувати нашу увагу, що читання книг є вкрай важливим. Не тому, що я письменник, не тому, що я так само люблю читати, як і писати, але тому, що це необхідне, і ми у цьому випуску поговоримо, наскільки важливе читання. Знаєте, свого часу я не любив цього процесу, не любив книги, особливо коли ще навчався у школі. Знаєте, пригадую той момент, коли кінець року і нам задають різну літературу, різні книги, книжки, книги, і ми з однокласниками переглядувалися, я кажу, ну так, будемо читати, все ясно. Знаєте, і тільки останній дзвінок і все, і нас немає. Ми то на рибалці, ми то кудись в ліс, ми то кудись в якесь інше місто поїдемо, чи на став купатися. Ну, постійний якийсь рух, динаміка, і про які книги йшла мова. Навіть коли був дощ, ми збиралися десь з друзями, грали якісь різні настільні ігри, і особливого в нас часу на читання не було. І коли приходив вже час навчального року, відкривалася хрестоматія, відкривалися різні книги, які описували в загальному сюжет, героїв, і от таким чином викручувалися в період навчального процесу. Но при тому свого часу я дуже сильно полюбив читати книги і ні в якому разі цьому не шкодую. Дійсно, це те, що приносить користь і те, що нам сьогодні необхідне. Саме читання книги. Немає значення, яка книга, будь то роман, чи будь то мотиваційна, чи будь то історична. Люба книга, вона є корисною. До речі, моя улюблена книга є Біблія. Саме так, Біблія. Завжди черпаю там багато мудрості і дуже люблю перечитувати її знову і знову. Ось і, власне, чим корисне нам читання і чим воно може нам допомогти в житті. Друзі, наголошую, в чим воно може допомогти. Ми є люди егоцентричні, ми завжди хочемо якоїсь певної користі, і ж яку ж користь нам дають книги. В першу чергу, читання книги, воно тренує наш мозок. Тренування. Також, як м'язам потрібне певне навантаження, фізкультура, потрібна Там спортзал, біг, тому що така наша фізіологія, що наші м'язи повинні мати навантаження, і якщо його не давати, будуть проблеми зі здоров'ям, як і кардіо, так і зі спиною. І, власне, якщо тренуватися, то ми себе страхуємо від певних хвороб. Так само і наш мозок, він потребує тренування. І тренуванням для нього є саме читання книг. Ми напружуємо наш мозок, ми е, даємо йому е, знаєте, оцю, е, це навантаження, яке необхідне. І е, більше того, ми страхуємо себе, наприклад, коли при фізкультурі страхуємо себе від, е, скажімо, хвороб спини. Е, якщо правильне навантаження, то при навантаженні мозку ми страхуємо, що у нас не буде Альцгеймера. Страшна хвороба, і при читанні, знаєте, мало шансів, що вона у нас з'явиться. Разом з тим, при читанні книг ми працюємо над е, нашим словниковим запасом. Друзі, е, насправді це однозначно згодиться нам у житті, коли ми маємо багато слів, можемо чудово висловлювати свою думку, е, висловлювати то, що ми відчуваємо, і це нам може допомогти як в особистому житті, так більше в, і в робочому, при роботі з клієнтами, при роботі з людьми. Це важливо. Разом з тим, читання книги, воно гарно працює над мовою і вимовою. Друзі, свого часу я дуже не любив голос свій. Я був музикантом, також і радіоведучим, в мене була своя радіопередача. І коли ти слухаєш себе зі сторони, то мені думаю, ну що ж це так от не подобався я собі, що ж це я так от негарна в мене вимова, негарний в мене голос. І знаєте, я почав читати вголос. Я почав е, працювати над своєю вимовою і подачею слів. Саме коли е, читав книгу у голос, закривався в кімнаті, щоб мене ніхто не чув, і читав книгу. І, власне, я не скажу, що в мене суперкрутий голос, вам видніше, який він, але при тому багато над вимовою і багато над е, своїми е, подачею слів я пропрацював саме через книги. Тому це ще один плюсик і ще одна чудова е, така е, новина, галочка, що дає нам читання книг. Разом з тим наголошую наступний пункт. Ми живемо в такий е, динамічний час, коли багато стресів, багато переживань, багато хвилювань. І книга, вона що робить? Вона нас заспокоює, вона переключає нашу увагу, переключає нас з наших буденних речей на е, в сюжеті, на героях книги, і ми е, виключаємо наш мозок з буденності і переключаємо його у сюжет і у книгу. І це ніщо інше дає нам видихнути, дає заспокоїтися, дає сконцентруватися вже на чомусь іншому і, що називається, воно видихає, ми, ми видихаємо. Разом з тим, книга дає нам е, інформацію. Знаєте, мене постійно моя бабуля говорила, що е, сину, добре не все робити, не все е, десь чимось займатися, але добре все знати. І, безумовно, люба інформація, вона може стати у нагоді і е, десь так чи інакше згодитися нам в певний період е, часу, тому що це життя, ми не знаємо, що нас чекає завтра. І якраз е, книга дає інформацію, яка допомагає нам е, краще розуміти, краще знати, краще е, ніщо інше е, збагатити нас тим, що потрібно. Ну і завжди, ну, люди е, цінують, коли ви багато чого знаєте. І е, наступний, це п'ятий пункт і останній, на чому буду концентрувати. Насправді там значно більше, але у цьому сюжеті це п'яте, що нам дає книга, це розвиває нашу пам'ять. І знову ж таки це е, стосується також до тренування, але при тому, е, як окремим пунктом йде все ж таки пам'ять. Ми звикли сьогодні до органайзерів, ми звикли сьогодні там до голосових навіть записуємо собі плани, що нам потрібно зробити в день, але тим не менше книга дає нам покращення пам'яті. І, власне, на жаль, стільки сьогодні інформації залітає нам в голову, що інколи і важко сконцентрувати свою увагу, но при тому, коли ми читаємо, ми тренуємо нашу пам'ять, що є дуже важливо. Тому ось цих таких конкретних п'ять пунктів, які я б хотів би наголосити і показати, наскільки корисне читання, і закликати всіх нас: читайте книги. Якщо мало читаєте, читайте більше. Якщо не читаєте, почніть виробляти в собі цю звичку, тому що не пошкодуєте. Якщо не цікаво, знайдіть правильні книги, які будуть до душі вам. Е, якщо багато читаєте, супер, класно, тому що е, замало читання не буває. Це дійсно те, що робить нас сильнішими, і це те, що приносить нам у життя користь. З вами був Oleg Kushnir, і до зустрічі в наших наступних сюжетах. Всього доброго вам, бережіть себе.